Дива творяться в Україні. Ми визнаємо Д Н Р та Л Н Р терористами, але радо купуємо в них вугілля. А потім за свої ж гроші отримуємо від терористів смертельні дарунки. Навіщо влада платить тим, кого називає терористами? Та хто заробляє на продажу вугілля з шахт підконтрольних Д Н Р та Л Н Р? Дивіться далі.
Вони захищають нашу державу.
Ні клочка землі нашої української ніхто не віддає.
А вони обіцяють зігріти захисників. Проте чомусь гріють на цьому лишень свої руки. І якщо для того, аби зігріти чиновника, достатньо схеми часів Януковича, то для обігріву сотні військових містечок по всій Україні потрібне вугілля. Примітно, що чомусь саме антрацитове. І дуже бажано, щоб при цьому воно було не від терористів.
Варто зазначити, що антрацити дуже рідко, фактично ніде не використовуються для виробництва електроенергії. Це така унікальна річ, зроблена в Україні.
Проте квартирно-експлуатаційне управління Міністерства оборони чомусь ігнорує таку просту, проте вкрай важливу для держави під час війни умову.
Фактично, антрацит видобувається в тих територіях, які зараз тимчасово окуповані і під владою бойовиків.
Невже Міноборони України витрачає мільйони гривень на вугілля, яке видобувається тільки на окупованій території? Програма «Гроші» починає власне розслідування. За дивним збігом обставин на шести закупівлях Міноборони виграє компанія «Гудділ», єдиним конкурентом якої виступає «Нафтоперспектива». Компанії ж з дешевими пропозиціями до тендеру не допустили, нібито через невірно оформлену документацію. Засновник «Гудділу» – донечанин Євген Шитілов. В першу чергу вирушаємо до компанії «Гудділ», яка виграла тендери від Міноборони на майже п'ятдесят мільйонів гривень. Темними коридорами з понищеними стінами блукаємо до кабінету номер триста вісімнадцять.
Доброго дня. Нікого нема.
В це складно повірити, але саме тут має знаходитись поважна компанія, що так вдало співпрацює з Міноборони.
Це компанія «Гудділ»?
Нет. Мы снимали здесь месяца три, наверное, назад. Нам сказали, помещение свободно, прошлый арендатор один раз появился, когда снял, и больше его не видели.
Оце так, замість заможного вугільного трейдера нас зустрічає невідома молодіжна організація.
А у вас що за компанія?
У нас спілка активної молоді.
Невже славетний Гудділ існує лишень на папері?
Мабуть, чули, може, хтось тут ходив, казав Гудділ. Ні?
За відповіддю на це запитання звертаємось за телефоном компанії, вказаному у єдиному державному реєстрі.
Доброго дня, кажу, це компанія Гудділ? Ні, але ваш номер вказаний у єдиному реєстрі.
Невже Міністерство оборони, як і ми номером, помилилося компанією, що постачатиме вугілля? Аби розвіяти усі сумніви, рушаємо до єдиного конкурента Гудділу – компанії «Нафтоперспектива».
Саме у цьому будиночку має знаходитись одна з компаній, яка брала участь у мільйонних тендерах Міноборони та була єдиним конкурентом Гудділу «Нафтоперспектива». Ходімо.
Дива та й годі! До приїзду журналістів у «Нафтоперспективі» також були не готові.
Саме у цьому кабінеті під номером один мала би знаходитись компанія «Нафтоперспектива». Ми прийшли о пів на другу у робочий час, але, на жаль, нікого на місці немає.
Орендодавець зізнається, компанія зняла офіс зовсім нещодавно.
Та й два місяці назад, чи що там, чи як там.
Невже Гудділ та «Нафтоперспектива» всього-навсього прокладки між Міністерством оборони та терористами?
Всі шахти об'єднання, які добувають, переробляють антрацити, вони знаходяться в зоні бойових дій. Його легально в Україну не поступає.
Проте міністра оборони Степана Полторака така ситуація цілком влаштовує.
Міноборони купує вугілля тільки у тих е, підприємств, які зареєстровані на території України. Якщо були б у вас такі дані, що е, Міністерство оборони купляє вугілля у підприємств, які знаходяться в Донецьку, і ми проплачуємо гроші, то карна справа одразу забезпечила.
Як вийшло, що замість того, аби захищати нашу державу та підтримувати бійців на передовій, Міністерство оборони опосередковано спонсорує терористів? З цим питанням вирушаємо до начальника КЕУ Міноборони, яке й закупило вугілля у компанії, які нам так і не вдалося знайти, Яни Грузинської. Цікаво, що до того, як стати начальницею КЕУ Міноборони, Грузинська була продюсером Оксани Марченко, дружини кума Путіна Віктора Медведчука.
За моєю спиною елітне котеджне містечко Коник. Саме тут мешкає начальник КЕУ, яке займалося закупівлею вугілля для Міноборони, Яна Грузинська. Що ж, програма «Гроші» йде у гості.
Домівки тут коштують ну дуже недешево. Кожен будинок – авторський проект, який підкреслює поважний статус господаря. Наприклад, цей маєточок в англійському стилі коштує вісімсот п'ятдесят тисяч доларів. В нього нещодавно й заселилася клерк Міноборони Яна Грузинська. Звідки гроші на таку садибку у звичайної чиновниці, вирішуємо запитати особисто.
Здравствуйте, скажите, пожалуйста, а Яна Грузинская тут живет?
На жаль, зустріти вдома пані Грузинську нам так і не вдалося. Мабуть, вона аж занадто зайнята на роботі.
Просто договаривались о встрече, это телеканал один плюс один.
Адже на такий будиночок звичайному чиновнику треба працювати цілодобово не один десяток років. Ну а допоки наша Міноборони через компанії прокладки купляє вугілля, яке видобувається тільки на окупованих територіях, єдиний вугільний партнер, що не має жодного відношення до Росії та її сателітів та міг би поставляти антрацити до України, відмовляється від співпраці з нашою державою.
К сожалению, в обстоятельствах политической э, ситуации и то, что читает пресса, банки прекращают наше финансирование. Мы не бизнес-люди, мы не хотим связываться с политикой.
І поки експерти вбачають у дискредитації трейдеру СПАР добре сплановану акцію, вугільний король Донбасу Рінат Ахметов не гребує купляти нібито неякісне, нібито занадто дороге та занадто африканське для нашої держави вугілля.
Знову чіпляння як на газову, так і на вугільну голку Росії і російських сателітів. Як ми можемо просити міжнародну спільноту визнавати їх терористичними, коли в нас з ними є контракти, навіть опосередковані через посередницькі компанії?